Всем привет! Мы едем сегодня на озеро открывать сезон. Ну и вот мы там скупились немножко. Я купил себе алоэ веру, виноградовый вкус. И вот тут еще, ну, до песка. И такие мыльные пузыри. Ну только их еще собрать надо. Вот.
У нас сьогодні співпало у всіх вихідний, тому ми вирішили відкрити сезон на озері. Приїхала з дітьми. Так класно, в понеділок нікого взагалі немає. Будемо зараз відпочивати, гуляти, але такий сильний вітер сьогодні. Скажи привіт! Помаши ручкою. Привіт! Так. Ідемо до Тьомчика. Тьомчик вже на сонечку гріється. А де Тьомчик лежить?
Ну вот мы уже так приехали, там папа, ну, уже расслабится, а я пока тут играюсь. Ну, еще надо будет ведерки там, ну, я вам же уже показывала.
Зараз все принесемо, так?
Ну да.
Клас.
І будемо з Мілою гратися. Ну, я чуть воду не буду носити.
<laughs> Добре. У нас вже перекус. Да, Тьомчик, смачно?
Угу.
Дуже смачно. Мілан, ти що будеш? Клубничку, да?
Полуничку хочу. Ми коли були в минулому році тут, нам дуже сподобалось на тій стороні, там зараз от видно озеро, але в минулому році там було все в деревах, в кущах, і там як така окрема територія була, там люди приїжджали з палатками. Якщо на цьому пляжі, де ми зараз тут просто відпочивали, купалися, то там приїжджали з палатками і ловили рибку. І ми хотіли в цьому році теж спробувати виїхати з дітьми хоча б на 2 дні з палаткою, але все поприбрали там і навіть поставили такий невеличкий заборчик, що не можна туди проходити. Мабуть, щось будуть там будувати нове. До нас гості прийшли. Качечки! Іди до них, іди. Іди. Іди, погладь, іди. Давай, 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 давай. А вони тікають. Тьомкін.
А Мілуся вже рибку ловить. Да, Мілуська? Ти рибку ловиш? Да?
Сейчас ушки, носик. Лежи, лежи.
Ой, тільки вставай обережно, щоб на нас цей пісок не посипався.
Лежи, лежи. Чего? Сейчас.
Тьома, ну як, класно? Теплесенько було?
Что?
Теплесенько було?
Что?
Теплесенько було?
Песочную ванну принял.
Нет, спасибо. Не надо повторять.
А холодно, так біг, біг хотів <laughs> поплавати, а водичка та холодна.
Налаштовується.
Тато готує каяк плавати. Тьомчик у воді. Ку-ку! Ку-ку! Тобі подобається, Мілана? Да? Тато працює. Хто буде плавати зараз? Хто плавати зараз буде? Тьома з Міланою? Сижу я на стульчику, дивлюся за Міланкою, поки вона спить, повертаю голову, а тут до нас прийшли знову дівчатка. Не встигла зняти, ходять по нашій підстилці, їдять Міліни ігрушки.
Папой рыбу и уже 5 рыб поймали. Не верится. И смотрите, какие ракушки насобирал на дороге, пока он шел. То я их сюда нашел.
Ідуть наші хлопці з рибалки. Диви, Мілусь, біжить. Цікаво, наловили рибку чи ні? Ходімо подивимось. Так? І Мілуся вся в каші. Щось ледь несуть свої речі. Мабуть, багато наловили. Ну як, наловили? Наловили?
Щось я сумніваюся. Та ти що? Та ти що? Випустили, так? Ну як? Ледь несеш.
Така, така тяжка, ледве доніс.
Ну що, їдемо кататися?
Так, відкрили сезон.
Мілуська, ти де там? Ку-ку!
И, кстати, если хотите прокатиться на каяке
Поїхали! Пасажира висадили. Мілусь, куди вони поїхали без тебе? Тьомчик! Поки хлопці катаються, да, Мілусь, ти порядочки наводиш? Да? Складаєш вже іграшки? Будемо скоро вже збиратися додому. Ой, наші хлопці, о, наш де. Далеко заплили.